Я вам розкажу невеличкий такий прикольдес. Сьогодні дев'ятнадцяте число, вчора було вісімнадцяте, день Че, просто дієс іре. Закон про мобілізацію вступає в силу. Але я впевнений, що не вісімнадцятого, не дев'ятнадцятого, не двадцять п'ятого, не двадцять сотого не вистачить навіть мільйону, мільярду світлових років, щоб такі, як Стерненко або Лачен, нарешті дійшли до військкомату. Але вони будуть сидіти на Шота Руставелі у фешенебельному ресторанчику, показувати вам борщик зі сметанкою, який вони їдять. Да, розумію, Шота Руставелі – це не Печерський військкомат. І я, чесно кажучи, дивуюся Ігорові, ну чому він не може туди зайти? Вам забезпечено десь шість-вісім годин прекрасного, прекрасного часу. Черги, приємні лікарі, привітний персонал, який забуває вашу справу. Через день ви приходите, вони знову забули вашу справу. Через тиждень ви приходите, вашу справу знов не підняли, о господи, з першого поверху на другий або на третій з архіву. А був там такий лікар-психіатр, виносить він, ми всі в черзі сидимо, да, там якийсь третій, четвер, третю, четверту годину, він виносить таку ручку, цей психіатр, і каже, що це таке? Що це таке? Що ви бачите? Ми кажемо, ручку. Він говорить, а це фалос. Видно, що людина була з школи Фройда, такий кондовий чувак, психоаналітик, не якийсь там ка пе те, гештальт. Потім ти такий потрапляєш нарешті до лікаря. Жінка-терапевт там тобі, як зараз, як сьогодні пам'ятаю, щось там гундіть під носа. Єсть? Я такий, ні. Єсть? Я такий, ні. Така, свободен, годен. <laughs> Далі ви потрапляєте до хірурга, і тут починається най-най-най-най-найцікавіше. Ви стоїте десь у п'ятьох, у шістьох, можливо, у вас навіть сім людей, з нами, з нами тоді були суворовці, і вам треба догола роздягатися. Ви всі хлопці, вам років по шістнадцять, по сімнадцять, декому, можливо, навіть по п'ятнадцять. Ви всі стоїте абсолютно голяка, на вас дивиться комісія з людей п'яти, це не просто один хірург, да? І ви один в кабінеті. А це сквозні кабінети, сквозна череда оцих кабінетів, один, другий, третій, четвертий. Тобто це такий проходной двор, да? З кабінету в кабінет вони зазвичай відкриті, закриті. І ви там стоїте, і мій друг такий каже, та господі, що я залупу перед суворовцями не покажу. Говорить, там мені не стидно. Там чому він казав про залупу і про суворовців, тому що якраз з училища Богуна, можливо, воно тоді ще називалося Суворовське, да? Теж були хлопці, їх привели, видно, на, ну, щоб стали вони на облік, бо ти ж в, в це в Богунівське ти йдеш ж не в вісімнадцять років, да? Напевно, ти йдеш туди після четвертого класу, да, як от в Київське державне хореографічне училище, в якийсь там коледж, да? Напевно, після четвертого, там в десять, в одинадцять років, десь так.
І їм треба, треба було теж показувати, так би мовити, і кістки, і верхні кістки, кінцівки, тобто і нижні кінцівки, да й залупу показати, що ж. Ну і ось мій друг так прикольнувся, говорить, що ж я постесняюсь перед суворовцями це зробити. Потім психіатр був. Психіатр – це прекрасна людина. Я не знаю, чи він досі працює в нашому любому військкоматі Печерському, але це була та людина, заради якої варто було по шість-вісім годин сидіти там, потім на, на наступний день приходити, потім через тиждень приходити, шість-вісім годин сидіти там, чекати в довжелезних чергах. Там такі черги, що люди не могли до, докликатися до того, хто був останній, підходячи під е, ключовий кабінет. Да? Хто останній? Нікого нема, зайду. Йому кажуть, пошов нахуй. Там ще черга. І він такий йде в кінець, знаєте, там ледь не до гіпербореї доходить, і там оцей останній чувак сидить такий, да-да-да, я останній, там, типу, сижу тут з, з восьмої, з дев'ятої години ранку. Так ось, психіатр – це, ну, просто геніальна там людина була, а геній – це завжди на межі безумства, да, це дуже складно диференціювати, чи то да, геній, чи то безумець. Так ось був у мене однокласник Дмитро Асонов, і, до речі, він зараз став реально психіатром, клінічним психологом, психіатром, там різноманітні клінічні складні випадки, і П Т С Ером зараз вони займаються, тобто, ну, в такому науковому розрізі. Шукають постійно якісь там такі проривні методики, концепти, які б могли допомогти, зокрема, військовим, бо це дуже-дуже важливо. І оце якраз Асонов у шістнадцять своїх років іде до психіатра, а я за ним наступний. І я потім заходжу, він такий, блядь, эти Асоновы, сука, масоновы. Он говорит, вы знаете, я ж в свое время в оперном театре работал, говорит, я там пел арию герцога, вы знали об этом? Вы понимаете вообще, что это такое? Ария герцога — это не хуйня какая-то собачья. Там же ж, блядь, вся суть женщин в этой арии герцога а, пропета, воспета и так далее. Я сміюся, угораю, ухахатываюсь. Ну і ось так хороший психіатр чекає тебе на адекватність. Да? Це як, напевно, внутрішня перевірка, коли ти до якихось спецслужб потрапляєш або до, ну, там, елітних якихось військових з'єднань. Варто нормальному, як зараз модно, ейч ар-ові або просто людині, яка, у якої наметан глаз, на тебе подивитися, і стане все зрозуміло. Ти адекватний чи ти неадекватний. Так ось сміх – це дуже важливий маркер адекватності. Сміх, гумор, іронія, самоіронія, сатира, сарказм – усі ці засоби комічного – це прекрасна штука, щоб диференціювати людину, як я вже сказав, адекватну від хворої. І якщо ти угораєш, там ухахатуєшся, він такий, ладно, давай, піздуй отсюда. Він там і мати у нього, і похуй. Говорить, хто спіздил у мене часи? Виходить, типа, там такий. Тобто ми сидимо-сидимо, а він час від часу виходить зі свого кабінету, так прохлаждається, і от це прикалується. А ми там ухахатуємося з пацанами і так далі. Так що, дорогой друг, Ігор, Ігор, братуха, брателла, А, любов моя, ти не тільки на Шота Руставелі ходи і в ресторанах хавай. Ти, будь ласочка, завітай до Печерського військкомату. Якщо хочеш, я тобі проведу навіть там екскурсію. Я тобі покажу Суворівський, я тобі покажу Лесі Українки, я тобі покажу чудовий район, Печерський міст, що там. Захочеш після військкомату, якщо тобі треба буде продихатися, потім шість, після шести, восьми, десяти годин кількох днів оцих ордалій в військкоматі, якщо тобі треба буде продихатися, трошки подивитися на квіточки, підемо в ботсад, можемо вниз там спуститися, Мишоловка, а там недалеко і Китаєво. Ну, далеко, але можна проїхатися, Китаївська пустинь, там можна погуляти. Не бійся, все буде добре. Ніхто тебе, любителя Арктерікса, любителя Стон-Айленда, ніхто тебе не пустить одразу в Серебрянський ліс. Просто оновиш дані. Чи тобі ще двадцять чотири і ніяк не стукне двадцять п'ять? Чи тобі, мабуть, сімнадцять, чи тобі, може, п'ятнадцять, і ще не час. Ще не час рік, ще не час два, ще не час три. Тільки час збирати і звітувати, збирати і звітувати. І розповідати своїм лохам-підписникам про те, що в Києві знову лунає повітряна тривога і вилетів клятий міг. Так ось наберися мужності, візьми свого партнера Стерненка і підіть нарешті оновіть ваші, сука, дані. І ще одне запитання до Лачена, ну, хто дивиться, передасть йому. Ігоре, а що тобі, тобі так не подобається Бершка, там Пул енд Бір, чи там щось попроще? А що ти от постійно ходиш в якихось таких ахуєнних брендах? Може, як-то скромніє будеш, ні? Ну, там війна в країні, там люди отримують по чотири тисячі пенсії, та один долар сорок гривень майже, да? Ми в два рази обніщалі. А ти от, ну, такий модник. Тобі не здається це дивним, що ти збираєш з людей гроші, а сам ходиш в такому шматі? Чи ти думаєш, що всі ті, хто на тебе дивляться, вони долбойоби і імбіцили, і вони не бачать, як ти живеш? А?